Все, конкретно вони мене дістали. Більше не хочу чекати. А буду викопувати і підрізати конкретно. Всім доброго дня! Ви на каналі Хата біля ставка. І що я буду сьогодні робити? Я сьогодні буду нарешті підрізати радикально троянду і викопувати шипшину. Зараз буду показувати вам і розповідати, чому я так вирішила. Всіх запрошую.
Нарешті я дісталася цих кущів шипшини, і троянда там росте, теж така колюча.
Так вона виглядала влітку, постійно лізла, куди її не просять. Я від неї трохи втомилася і вирішила поміняти вигляд нашого садочка. Мій красунчик шеріф, як завжди, біля мене і повністю мене підтримує. Будемо прощатися з цією красою.
І почала я її обрізати. Хочу сказати, не так легко це зробити, тому що вона дуже розрослась, страшно агресивна. І тепер, щоб її позбутися, потрібно її буде пізніше викорчовувати, все це діставати, оці от корені, інакше вона знову буде рости. Тому, якщо щось задумаєте собі там посадити, щось, якийсь то кущик, все, треба дуже ретельно все продумувати. Тому що потім будуть отакі от зарослі, як у мене, і потрібно думати. Тому що якщо потім вам щось не сподобається і не захочеться її, вона постійно буде скрізь там-там пролазити і рости. І заважати, колотися. Оце є такі рослини. Самі страшні рослини, я вважаю, це ті, що коляться. <laughs> Їх так дуже важко все це позбутися. Треба отакі плотні перчатки, дуже плотні, інакше поколоти всі руки. Очі теж обережно треба, щоб голка не попала в око. Буду поволі-поволі це все вирізати, підрізати. Буду дивитися потім, як що по чому. Потроху буду обрізати.
Встаю, ріжу ці троянди, шипшини і думаю, нафіга я їх взагалі посадила. Це не так легко все це тепер прибрати. Свого часу мені подарували їх, а тепер я роблю <laughs> чоловіку отакі подаруночки. Вже на частини ріжу, щоб йому було зручно якось це все вивозити. Оце так подаруночки. На сьогодні робота завершена. Пообрізала, поки є можливість, поки мені це під силу. Тому що я знаю, чим далі в ліс, тим більше дров. Коли ми будувалися з чоловіком, починали будуватися, я вже не пам'ятаю, щось він там зробив таке, а я йому говорю: слухай, навіщо ти це таке зробив? Потім, коли ми будемо вже, ну, в літах ми не зможемо це ніяк там, ну, там щось, я вже не пам'ятаю, що там, а він мені відповідає: ми завжди будемо молоді. Я говорю, ага, пройшло зараз 12 років, і він мені іноді то там, то там говорить: слухай, це вже щось так важко мені, і то, і то. Я говорю, а ти ж говорив, що ми завжди будемо молоді. Хотілося би так, але не буває. Ось хочу показати, не знаю, видно чи ні, такі плотні перчатки, вони просто, я не знаю, для електрики чи для чогось. І все ж таки все одно попрокалювала пальці, руки. А у мене таке, що дуже довго загоюється. Ось така купа лежить, і це тільки 1/3 всього. Шипшину збирати не буду, тому що я не знаю, як її сушити. Вона в мене постійно, вона псується, пліснявіє. У мене нема таких місць там, де можна було би це все зробити. Я вже пробувала не раз, не хочу більше. А якщо не збирати шипшину, і нафіга вона мені тут потрібна, ця шипшина. Ось так. А от троянда, котра ось вище другого поверху, вже, мабуть, скоро буде. Ось так буду теж обрізати і залишу там кущ отакий невеличкий. Отак от. І все. І буду слідкувати, щоб він так поки що не розростався. А там буде видно. Ці троянди я теж хотіла, щоб сильно не розросталися, але часу не вистачає. Отаке одроблене росло.
Оцю всю шапку скинули вниз. Я її порізала наверху. І чоловік прийшов граблями, оце все скинув. Тому що у мене не було сил. І тепер потрібно її отак порізати на невеличкі такі середні гілки, щоб їх укласти і потім все це вивозити. Ось так. Роботи додалося. Я не знаю скільки. Кожен рік я ходила, її підрізала, трошки підрізала, і вона вимахала, як другий поверх. Не хочу тепер таких троянд, ну їх нафіг. Достатньо. Вчасно ще зрізала, тому що рік-два я вже не залізла би на дробину, би так високо. Так що так, продовжуємо все це прибирати. Прийшла трошки відпочити, тому що отак болить спина, що просто жесть. І дивлюся, знову почав накрапувати дощ. Оце просто, я не знаю, в цьому році як ніколи. Ще потрібно оці купи мені пізніше якось попідрізати.
Звісно, не за один день я все це зроблю. Поволі впораюсь. Може, для когось це швидко і легко, а я вже чап-чалап роблю, як мені під силу. Зараз покажу, як у мене все вийшло.
Ой, пообрізала. Тепер все буде гарно видно. Троянду і шипшину обрізала. Ту шипшину буду потім викорчовувати. А троянда тут буде розростатися. Да? Козюлька-базюлька. Пішли, зробимо кави, а ти, як завжди, додому. Бігом додому, бігом.
Тимчасово з такою красою ми попрощалися, тепер будемо оглядати новий краєвид. З вами була Наталі. Всім дякую за увагу. Хай щастить!